Доброго дня, шановне товариство. Ми тут для того, щоб обговорювати реабілітацію військовослужбовців, ну, точніше, ви обговорювати, а я, певно, що щоб жартувати. І знаєте, після поважних спікерів, після пана міністра і між серйозним обговорюванням, я, як, знаєте, сир між котлетками в дабл-чізбургері. І перед тим, як вийти на цю сцену, я хотів би з вами познайомитися, розказати більше про себе, ну, щоб якось зблизитися. Але, знаєте, я подумав, що ситуація сама по собі дуже абсурдна. Я актор та військовослужбовець, маю читати стендап для лікарів о десятій ранку. Звучить як типове бойове розпорядження, знаєте, така нормальна сфера в армії. Отже, нічому не дивуйтеся, будуть, певно, що нецензурна лексика, бо в армії без неї ніяк. Ос, найближчі десять хвилин буду з вами я, за документами п'ять. Е, отже, капітан Національної гвардії України, бригада наступу «Рубіж», батальйон «Свобода», Володимир Ращук. Дозвольте розпочати. Нещодавно я подумав, що ну, я якось не народжений для війни. Бо якби був народжений, то мені б видали здоровий хребет і нормальні коліна. Такі тактичні. В двадцять другому році я передивився деякі свої ролі і подумав, ну, таке собі. Може, я і не народжений для акторства, тому зібрався і пішов добровольцем. Коли приїжджаю на ротацію, в Києві я намагаюся не ходити по цивільному, бо в мене такий вигляд, як вам пояснити? Ну, подивіться на мене. сто двадцять кілограмів чистої м'язової маси, вуса, борода, як після барбершопа, ну, класичний ухилянт. Але мене трішки видає сутулість від броніка і важка хода. А деякі люди дивляться і думають, ні, походу він все ж таки служив. Ну, або щойно з'їв того, хто сказав, «Это не моя війна». І знаєте, з'їв прямо на Рейтарській і запив рафом. Зараз е, новобранці трішечки е, дорікають, що три місяці – це дуже коротка підготовка. А що коротка? Ну, нормальна підготовка. Така, ну, середньостатистична, як у всіх. Моя підготовка була три дні. Бо в двадцять другому році ми не могли сказати, знаєш так, русня, почекайте до квітня, а краще давайте вже після травневих, бо в нас ще шашлики.
Знаєте, в армії все дуже складно. Я звик в театрі і в кіно працювати з режисерами, і там все чітко. Поставили задачу, поплакав, помер. В армії зовсім інший рівень мистецтва. Там зовні режисер у погонах полковника, а всередині п'ятирічка, яка пропустила денний сон. Хочу танк! Здобудьте мені танк! Чого в того командира є підарський танк, а у мене немає? І, пане полковнику, я, звичайно, перепрошую, але в нас тільки автомати. Ну і хто? Ні, їбьот, хочу танк! І ти такий думаєш, малий, малий, тихо, не плач, зараз щось порішаємо. А взагалі в армії все кайфово. Нормальний колектив, єдине, тікучка велика. А от соцпакети в нас є тільки для русні. Крепкі такі, чорні соцпакети. Знаєте, я хотів би, певно, що розказати вам щось героїчне, бо так мене сцена надихає. Отже, я отримав кульове поранення в руку. І найпрекрасніша новина в тому, що це було конвенційне поранення. Тобто зійшлися всі пазли. Це було в офіційному бою, у згідно відповідному обмундируванні, і у мене були свідки. Бо, знаєте, строєвій без БРки і свідків важко пояснити, що їм не зрозуміло, що ти не кришкою від тушонки відірвав собі ногу. А якщо ти раптом цю гіпотетичну ворожу банку з тушонкою відкривав ще й не в штатному броніку і касці, то взагалі, шановний, може, ти і жити не сильно хотів, і тим більше державні гроші отримувати. І якщо навіть зійшлися всі зірки, тобі мінімум півроку доведеться збирати всі довідки, включно з витягом, з висновком з витягу про, з ветеринарки, що в тебе немає бліх та кліщів. Шість, сука, місяців, щоб довести, що поранений, поранений. І тільки чотирнадцять днів на реабілітацію.
Ну а що? За попередні шість місяців він мав би вже дозріти. Бо в армії що? Бо в армії все чітко розплановано. Тому після поранення в руку і своїх шести контузій я лише через місяць добрався до шпиталю. І знаєте, мені здавалося, що краще командувати ротою на нулі, бо я був солдатом і мого командира роти вбило, ніж валятися в койки. І от я так подумав, і все було б кайфово, якби медики, які робили мені перев'язки, не зафіксували, що я евакуйований. Ну тобто, по документах я в шпиталі. По факту я їбашусь на нулі. А за висновком не медалька тобі, а С З Ч. Самостійне залишення шпиталю на користь посадки. І знаєте, от в цей момент я відчув себе малою дитиною, яка в школі піздюлей получила, і прийшов додому, а тебе ще батя відпиздив за те, що ти запізнився і куртку порвав. А в принципі, <laughs> кому я розказую про бюрократію, тут же майже всі медики, да? Першу половину дня ви можете з трьох полонених кацапів зібрати одного на обмін. А другу половину дня ви заповнюєте папірці про пройобаний кацапський мізинчик. І коли я повертаюся сюди, мені якось дискомфортно. Ніби і роль знаєш, але якось важко грати. І мене, як військового і актора, часто використовують в роликах для З С У. Е- і, чесно кажучи, там все брехня. Там, знаєте, приходить у відпустку військовий, вся рідня кидається йому на шию, цілують його, обіймають. Така лірична музика звучить, це дуже мімішно. Насправді все по-іншому. Припираєшся ти після місяця в окопі, і ти більше граната сльозогінного газу. Тепер ти розумієш, чому твої родичі плачуть. Перші, найслабші – це дальні родичі, падаючи за два метри до тебе. Дружина і мама вперто йдуть до тебе. Ти дивишся їм в очі і розумієш, сину, ми тебе благаємо, будь ласка, давай з порогу одразу в кип'яток. І чесно, я б не образився. І отже, помитий, чистий, спокійний, виходиш на вулицю. Там тебе зустрічають дехто як героя, Тиснуть руку, очі блищать, хочуть щось сказати, правда, не знають що. І тут найстрашніше. Виходить маленька, сухенька бабуся, такий божий одуванчик. Каже: Боже, синочку, дай но я тебе обійму. І тягне свої маленькі ручки до тебе. Вона обіймає тебе так міцно-міцно. І потім різко проводить удушаючий прийом. А є ті, хто дивляться на тебе як на проблему. Ніби бачать в тобі те, що вони б хотіли не пам'ятати. І я розумію, що правда, вона десь посередині. Ти не герой, але ти точно не проблема. Ти лише той, хто якимось дивом вижив. І я розумію цю відстань між цивільними і військовими, бо немає тут такого, що хтось хороший, а хтось ні. Просто ми дивилися різні епізоди одного і того самого фільму. Ви трейлер, а ми повну версію без цензури. Але як хочеться дожити до фінальних титрів. Дякую.